Знаєте, іноді, щоб розповісти історію цілого континенту, треба почати з однієї єдиної могили. Просто уявіть собі, поховання, якому 4000 років, знайдене на півдні України. І виявляється, це не просто свідчення якихось давніх ритуалів, а справжній ключ до розуміння величезної мережі, що колись простягалася через усю Європу.
Отже, як взагалі таке можливо? Як якась одна могила може, ну, буквально переписати історію? Давайте розбиратися, як одна єдина археологічна знахідка може розкрити неймовірні таємниці стародавньої, скажімо так, глобалізації.
Все починається саме тут. Це курган, тобто поховальний насип, який розкопали неподалік Маріуполя. Зовні, ну, звичайний собі пагорб. Але всередині він приховував цілу низку просто дивовижних відкриттів бронзового віку. І саме вони змінили наше уявлення про те, наскільки пов'язаними були давні народи. Що ж, почнімо наше невеличке археологічне розслідування цієї таємниці бронзового віку. Так от, усередині кургану археологи знайшли 10 окремих поховань. І ось що цікаво, вони належали різним, хоч і спорідненим культурам – ямній, яка відома своїми похованнями в ямах, та катакомбній, що використовувала підземні камери. А це означає, що це місце було священним протягом дуже довгого часу.
Спочатку знахідки здавалися, ну, цілком звичними для тієї епохи. У могилах знайшли крем'яні ножі, кераміку, якісь прості бронзові знаряддя. Загалом такий собі стандартний набір для поховань того часу. Але, як виявилось, це була лише верхівка айсберга.
Бо саме серед цих, на перший погляд, абсолютно звичайних артефактів ховалося те, що перетворило цей курган на справжню сенсацію.
Адже деякі могили містили щось набагато дивовижніше. Щось таке, що вказувало і на високий статус, і на, чесно кажучи, неймовірні технології для свого часу.
Це справді вражає. У похованні номер 5 знайшли рештки цілого чотириколісного дерев'яного воза. І це не просто засіб пересування. Це справжній транспортний засіб для подорожі у потойбічний світ. Уявіть, який розкішний предмет, що свідчив про неймовірний статус похованого. Давайте просто поглянемо на його конструкцію. Вона ж вражає своєю продуманостю. 4 суцільних дерев'яних колеса, кожне діаметром 60 сантиметрів, дві нерухомі осі, зверху прямокутна дерев'яна рама, і все це зібрано за допомогою дерев'яних кілків та пазів. Це ж свідчить про надзвичайно розвинені технології деревообробки у людей бронзового віку.
Але віз був далеко не єдиною загадкою. У похованні номер 8 знайшли тіло зі слідами ритуального розчленування. На черепі виявили фрагменти смоли, які, ймовірно, були частиною поховальної маски. А вхід до камери був запечатаний величезною кам'яною статуєю заввишки понад 2 метри, яку, схоже, навмисно розламали. Все це малює картину суспільства з дуже глибокими і складними віруваннями.
А тепер давайте трохи відійдемо від деталей одного кургану і подивимося на ширшу картину. Як усі ці місцеві знахідки пов'язані з чимось набагато-набагато більшим? То ким же були ці люди? Просто якимись ізольованими вождями, яких поховали з почестями, чи, можливо, вони були частиною чогось значно більшого, що виходило далеко за межі їхніх земель? Відповідь, як виявилося, криється в їхніх технологіях і предметах торгівлі. Вони були ланкою у величезній мережі, справжній стародавній супермагістралі, що з'єднувала найрізноманітніші куточки Європи.
І ця магістраль відома як бурштиновий шлях. Треба розуміти, що це не якась одна дорога, а ціла складна система торгових шляхів. Ними бурштин, ця дорогоцінна скам'яніла смола, доставлявся з узбережжя Балтійського та Північного морів аж до великих цивілізацій Середземномор'я, до Греції, Італії і навіть до Єгипту.
Щоб ви просто розуміли масштаби, понад 90% відомих світових запасів бурштину знаходяться в районі сучасного Калінінграда. Саме звідси і починався цей дивовижний шлях.
І ось вам доказ, який блискуче ілюструє важливість цього шляху. Балтійський бурштин було знайдено в гробниці єгипетського фараона Тутанхамона і в храмі Аполлона у грецьких Дельфах. Тільки уявіть, наскільки далеко сягали ці торговельні зв'язки.
Давайте тепер розберемося, чим насправді були ці магістралі давнини і який колосальний вплив вони мали на історію. Отже, ключовий момент – це була не просто дорога, це була ціла павутина шляхів, що пролягали вздовж великих річок, як от Вісла, Дніпро та Дунай. Вона з'єднувала аж три моря – Балтійське, Адріатичне та Чорне, і функціонувала ще з третього тисячоліття до нашої ери. І цими шляхами перевозили не лише бурштин, а й сіль, олово, мідь і, що найважливіше, нові технології та ідеї.
Ну і на завершення давайте подивимось на довготривалу історичну спадщину цих стародавніх шляхів, бо їхній вплив відчувається й досі.
Подивімось на хронологію. Близько 3000 року до нашої ери цими шляхами починаються перші міграції. Десь у 2000 році до нашої ери будують наш курган біля Маріуполя, прямо на одній з ключових артерій цієї мережі. За часів Римської імперії шлях просто процвітає. Пізніше, у 400-х роках нашої ери, готські та слов'янські племена використовують ці самісінькі маршрути для своїх великих переселень. А вже у 900-х роках контроль над цими шляхами стає вирішальним у формуванні ранніх держав, таких як Київська Русь.
Тож, найважливіший висновок – бурштиновий шлях – це не просто про торгівлю. Ці стародавні маршрути стали справжніми магістралями для великих міграцій, які зрештою і сформували етнічну та політичну карту сучасної Європи. Ось так одна могила може розповісти історію цілого континенту.
І наостанок питання для роздумів. Якщо віз міг доправити людину в потойбічний світ, то куди ще вели ці стародавні магістралі? І які ще таємниці нашої спільної, взаємопов'язаної історії досі приховані про